Ростислав Щербяк був на строковій службі, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Чоловік служив в одному з підрозділів Національної гвардії в Харківській області. Ми проводили на території Харківської області буквально 22-23 числа антитерористичні операції спільно з СБУ, з зсу та прикордонними службами поліцією. Перший день так після тривоги, шок я позвонив до речі до мами. Вона плакала і не могла повірити. Е, ну і ми виїхали на аеропорт. Не знали, що нас чекає, але ми розуміли, що почалась повномасштабна війна, і так якби збиралися духом і були готові та зустрічати ворога. Я розуміла прекрасно, що він знаходиться в Харкові, і це прикордонна зона, і що наступ вони будуть приймати першими. І я розуміла. В якій він ситуації, плюс він військовий, і що, яка у нього зараз буде доля, і це було страшно. Це було дуже страшно. Ростислав розповідає про перший бій з росіянами. Перший контакт відбувся у мене біля козачої лопані в посадці, вони мали з собою мухи, РПГ. Вони здійснювали постріл кожних хвилин, я би сказав, так. Вони відпрацювали просто, ми прийняли бій і вони відступили. Згодом підрозділ обстріл Ростислава перевели танками, в Донецьку область для оборони міста Бахмут. В Бахмуті. Ми зустрілися з дуже інтенсивним ну, щоденним штурмом, дуже інтенсивний обстріл артилерією танками і так далі. Тобто, місто максимально активно брали так і ми попали на, на такий саме знаєте гарячий час. І ніколи ну не варто недооцінювати ворога. Ми кожен раз, коли приходили на позицію, розуміли, що може бути чітке попадання. Ми робили якісь запобіжні заходи, тобто шукали укриття і так далі, і старалися якось переміщатися. Вагнерівців я не пам'ятаю такого, щоб ми боялися прямо на позиціях, так, що вони можуть зайти вдало штурманути. Ми просто виконували свою роботу, ми тримали місце. Це було дуже важко. Це було страшно. Кожен раз ти не розумієш, що там відбувається. Я хоча знала все життя своє, що він у мене сильний і він мужній, і що з ним буде все добре. Але так як мама, я завжди переживала, підтримувала його. Думками, молитвами. За особисту мужність і самовідданість, у виявленні захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, сумлінне і бездоганне служіння українському народові солдата Ростислава Щербяка нагородили орденом за мужність третього ступеня. Моя мета на цій війні здобути перемогу і провести її в свій дім, так? А потім вже нагородження, якісь там подальше життя і так далі. Ну, звісно, би хотілося сім'ю. Я би хотів дуже своїх дітей, ну відповідно будувати якусь країну та робити її кращою і жити в ній. Та? Тому що є знову ж таки багато дітей, яких я люблю, своя сім'я і так далі. Але я так розумію, якщо сидіти на місці, склавши руки, та ти там не здобудеш якогось особливого успіху і не зробиш країну кращою там. Ну якщо ти будеш сидіти на місці, звичайно, я і плакала, і гордилася. І, я розумію, яка ціна цьому ордену. Як його, так і наша. Але дякуємо Богу за те, що маємо. І я горжуся своїм сином, я пишаюся своїм сином.